Доброго дня усім! Вітаю вас на програмі "Військова кухня". З вами Вадим, і сьогодні у нас огляд крутого естонського пайка від цивільного виробника. Дивіться, наскільки це симпатично, наскільки це все по-цивільному, і це неймовірно рідкісне меню, а саме Індія. Не знаю, можливо, там індійські страви, можливо, там не індійські страви, а скоріше не індійські страви, тому що перед замовленням я там, в принципі, більш-менш подивився, що в ньому є, і є те, що вас має здивувати, оскільки там є такі елементи цього сухого пайка, які мене, до речі, непогано так здивували. Це один з найдорожчих пайків, які я замовляв. Все тут зрозуміло, написано, що сюди входить на різних, там, на чотирьох мовах, можливо, навіть і більше. Написано виробник, так, Produced by Tactical Solution Viljandi, Estonia. Отже, естонський виробник, і я читав на сайті, що генеральний директор і засновник фірми Tactical Food Pack – це медик в минулому сил спеціальних операцій Естонії. І на своєму досвіді, коли він стикнувся із якимись там важкими умовами при виконанні своїх бойових чи не бойових завдань, він вирішив, що потрібно удосконалювати там сухі пайки естонські, і зробив свою фірму, зробив те, що покращує зараз і допомагає людям в різних важких, неважких умовах, і також військовослужбовцям, якщо вони там за бажанням вирішать собі таке придбати. Отже, 2800 кілокалорій у нас сухпайок. Ну, в принципі, все. Тут, в принципі, все. Тут до якого терміну він придатний, скільки білку і всього на 100 грамів написано позаду. Отже, відкриваємо. Дивіться, як все симпатично. І який там гарний жовтий колір. Ну просто. Вау, консервований хліб, як в литовському пайку. Я обожнюю цей хлібчик. Розкладаємо, дивимося, що є.
Знаєте, чому я це тримаю, друзі? Тому що це тактична кружка. Тактична чашка, тактична кружка. І через це, і через душ, через те, що тут є outdoor shower, коротше, через тактичний душ і тактичну кружку, а також через морозиво, я замовив цей сухий пайок, тому що в якому сухому пайку ще була тактична кружка. А у них на сайті в цьому food bag, що там, Tactical Food Bag, там була тактична кружка, чорна, їхня брендова, з їхнім надписом, силиконова, яка витягувалася і робилася ще більшою. І я думав, що вона легенька, вона силиконова, вона робиться ще більшою, і вона в цьому сухому пайку. Я думав, вау, круто, я собі її заберу, класно. Але дивіться, все, тактична кружка, звичайний пакетик, який ми будемо засипати якийсь напій, скоріш за все, оцей шейк. І все. І тут написано: засип, додай води, шейк, типу, потруси і типу, пий собі з трубочкою. Але ось на знаку є трубочка. Де у нас трубочка? Ніякої тут трубочки немає. Може, вона тут? З ложкою? Ні, з ложкою ніякої трубочки немає. Дякую. Отже, давайте почнемо з трьох основних страв. Перша страва — це у нас crunchy muesli with strawberries. Коротше, мюслі з полуницею. 3 хвилини, додай 150 мл холодної води. Cold water? Холодної? Ну, добре, додамо холодної. І чекаємо. Скільки? 3 хвилини. Дивіться, тут написано 3 хвилини чекати. По інструкції. Але на кожному з цих пакетиків саме ось така штука, там, де написано чекати там 10 хвилин. Просто додай води, там, почекай 10 хвилин, щось там, коротше, почни їсти, там, якісь там реальні відчуття, реальне там тестування чи що, і 100% натурально. Це на кожному. Тобто 10 хвилин чи 3 хвилини. Давайте подивимося, що написано у нас на Beef and Potato Pot. Якась там горщик з яловичиною та картоплею. Тут також чекати 10 хвилин, а позаду чекати 9 хвилин. Тут 300 мл додати і чекати 9 хвилин. Прикольно. Тут все написано на різних мовах, також, що там по грамам, по білкам, до 2030 року строк придатності. Приємно. Як не як сублімовані продукти. Залишилась у нас третя основна страва — це макарони з куркою, здається. Таке ж все саме, там що-то там заморожена їжа з високою енергією. Freeze-dried.
Так, що у нас тут? 8 хвилин чекати, 250 мл води. До кожної страви своя, ну, там, свій об'єм води, свій час до її приготування. Цікаво. Отже, наступне. Це у нас джерки з медом та гірчицею. На цю порцію на 40 грамів у нас 15,5 грамів білку. 40 грамів. Приємно, приємно, багато так джерків, м'якенькі, свіженькі, смачно, думаю, має бути. Також у нас дуже цікава така дизайнерська Very Berry тут штучка. Very Berry Cherry Fruit Strips. Вишневі стріпси. Також, можливо, бувають яблучні, можливо, бувають ще якісь. Без додавання цукру і без якихось там хімікатів. На 50 грамів, а тут у нас 50 грамів 174 кілокалорії. Прекрасно. Фрукти приємно, джерки, м'ясо приємно і оце морозиво. Мені на сайті також було показано морозиво. До 30-го року термін придатності, прекрасно, 280 кілокалорій на цю порцію, 68 грам. Але в дослівному перекладі це заморожені кульки печива. Tactical Food Pack, 9,8 грамів протеїна. Я навіть собі не уявляю, що це за морозиво, що це за печиво, можливо, просто заморожене печиво якесь незрозуміле. Три серветики антибактеріальні, напевно, два шматочки консервованого хліба, але він тверденький, він м'якенький, він такий, знаєте, цікавий дуже. Не знаю, будемо пробувати. Мілкшейк. Ну, не мілкшейк, а якийсь коршейк. Tropical Mix. Додай 200 мл, також пий, типу з трубочки. Трубочки у нас немає. Я не знаю, чому в комплекті немає трубочки. Дуже тут багато цієї штуки, 60 грамів, і тут написано високий склад протеїну. Ну, такий протеїновий енергетичний напій. Кава, цукор однієї фірми Пуро. Кава, цукор і Пуро гарячий шоколад. Також із цікавинок, ну, звичайна ложка і ложка, із цікавинок це у нас тактичний душ. Outdoor Shower. Body Wash with only 10 мл води. І тут написано додати 10 мл води, що то там, squeeze the punch 2-3 рази. Пожмякати 2-3 рази, дістати і митись. Обов'язково помиємось після обіду, сніданку і вечері. Заливаємо одразу 3 сублімованих страви. І поки вони собі будуть настаюватись, будемо куштувати смаколики.
Почнемо, друзі, із протеїну. Це у нас якийсь Tropical Mix. Напевно, протеїн зі смаком тропічних фруктів. Розмішали, додали води. Ой, ну да, тропіками віддає і віддає таким, знаєте, ну, трішечки підванює цей протеїн. Не знаю. Багато ще внизу не перемішалось, оскільки, ну, дуже багато порошку, я всю воду сюди налив, я не знаю. Трішечки споганив мені настрій то є тактична та кружка, яка без трубочки неможливо пити, і там мало об'єму заливається, я не знаю. Ну, каву можна туди налити, ну, але це не солодко, друзі, це якась кисла штука. Це протеїн кислий із малесенькими-малесенькими шматочками чи фруктів, чи зелені, і воно навіть трішечки жирне, воно навіть на губах залишає якийсь жир. Я не знаю, що це. Ось бачите, він такий темний, типу, якби вверху. Оце, напевно, якийсь жирок. Це не смачна штука. Це ми просто відставляємо. Так, ну що, в принципі, 3 хвилини у нас вже постояла ця штука точно, холодною водою залили. 150 мл. Давайте дивитись, які ж це мюслі. Ну це хоч трішки пахне якимсь навіть трішечки горіхами, трішки тим же самим протеїном, але нормальним, дивіться. Це нормальний має вигляд. Навіть якісь мюслі є в формі бубликів. Шматочки полуниці є. А ну, що там? Це така досить смачна. Немов якась трішки шоколадна чи трішки карамельна гранола. Ще яблучки є тут. Strawberry slices, strawberry concentrate, 100% strawberry, vanilla sugar. Воно ванільне. Ні, ніяких яблучок тут немає. Але якісь квадратики є. Є червоні, а є такі світлі. Типу світло-коричневі, я не знаю. Але на смак як гранола і немов оці пластівці ще в якомусь шоколаді. Хоча шоколаду немає. Юшечка бомба. Боже, чо протеїн такий був бридкий? Мюслі нормально, як сніданочок зачот.
В норму солодкі, в норму юшечки, в норму вони тверденькі, в норму м'якенькі. Як мюслі 10 із 10. Солоденькі, тому давайте каву. Гірка, непогано смачна, але багато води. Багато води, хоча я там по полосочку цю налив, по лінію. Гіркувато нормально. В принципі, можна пити нормально. Що по гарячому шоколаду? Угу. Немов какао. Відтіночок шоколада є, але більше до какао, тому що от британський гарячий шоколад, там прям шоколад-шоколад, немов шоколадний батончик ти їсиш, але не настільки солодко. Тут непогано таке як какао, там з присмаком шоколаду. Нормально, там гарна оцінка. Отже, оці кульки якісь із печива. Я так розумію, оце заморожене, це, напевно, я неправильно, це я в якомусь там дослівному перекладі перекладаю. Тавтологія, але нічого. Мені здається, оце freeze dry – це просто технологія їхнього приготування. Не все воно заморожене, можливо, воно там якесь ліфлізійоване, чи як там воно називається там. Це, напевно, просто методика їх приготування, не все воно заморожено, оскільки, ну, де воно заморожене? Ой, яке воно ламке. Це просто дуже-дуже шоколадне печиво. Воно дуже крихке, воно дуже, немов пісочне. Але я не розумію, навіщо його таке крихке робити. От його легесенько нажмеш і все, і воно тут буде в такому порошочку, в якому воно зараз і є. Тому по смаку непогано, але отак розкушуєш і все. Все воно в роті, в цьому пісочку, не дай Бог, якщо ти там вдохнеш, можна дуже легко подивитися, оскільки багато цього легкого пісочного борошна. Але смачно. Дуже смачно, от до кави. Гірчинка кави і ось це шоколадне печиво з якимось його таким прикольним смаком. Дуже круто. Але я не знаю, чому ми перейшли до солодкого, оскільки у нас є джерки. Джерки у нас зі смаком меду та гірчиці. В якихось приправках. Видно такі якісь мілкі приправки, якесь щось таке незрозуміле, але пахнуть апетитно. Пахнуть апетитно. Гірчичкою дійсно пахнуть.
Смачно. Є такі, знаєте, джерки солодкі, якісь і чомусь в деяких сухих пайках. Хоча ці також, ну я б не сказав, що тут відчувається прям гірчиця, чи... Ці також солодкуваті. Я не розумію такого. Я люблю більше спецій, щоб у них було, або більше пікантності. Тому що, ну, якось солодке м'ясо, ну, якось воно так, знаєте. Але за такий прекрасний снек за 40 грамів нормальний жирненький плюсик поставлю. Вишневі стріпси виглядають отак, якісь желатинки такі цікаві. Зараз прожую ці слайси. М'ясо. А челюсть були, такий товстий шматочок взяв. Ці слайси, я думаю, вони більш натуральні, тому що видно так якось по ним. Угу. Кисленькі. Угу. Це як пастила. Це пастила, друзі. Це просто пастила. Угу. Кисленька, натуральна пастила. Це круто. 10 із 10 за корисний натуральний продукт. Ну що тут? В принципі, ми розібрались, у нас залишився лише хліб. Хліб, як ви бачите, такий якийсь трошечки блистить, але це не жир. Це він просто такий приплюснутий, тому що якийсь консервований, тому що він був в вакуумі, тому що він навіть отак важко його відірвати, тому що настільки він був в вакуумі. Угу. Ну, по запаху дуже смачно. Дуже смачно, литовці, литвійці там якось мені писали, що у них хліб дійсно смачний. У Естонії от там прям такий. Я люблю ще фінський якийсь хліб, чорний, яскраво виражений смак. Ну і такий, давайте під картошечку, під чорний хліб. Звичайно, це буде картопелька. Зараз я її розмішаю і висиплю сюди, подивимось. Ні, я не буду це висипати сюди, тому що воно дуже рідке. Я висиплю сюди макарони ті з яловичиною. Тому давайте просто спробуємо, що ж це таке. По запаху як якесь рагу, чи як якесь жаркоє. Дивіться, у нас є сублімоване м'ясо, видно. От тут дійсно якісь шматочки зверху я бачу чорного, ну такого темного сублімованого м'яса. Картопля, зрозуміло, морква. Боже, як це смачно, а м'ясо?
Воно тверде, воно дуже смачне, воно таке, як фрикадельки в супі. Типу є фрикадельки, але воно трішечки твердіше. Блін, воно дуже смачне. Ой, така картопелька, знаєте, я не думав, що в Естонії так по-домашньому можуть зробити сублімовану штуку. Ось знов тут багато дуже м'яса в цій ложці, насправді. І не дуже так видно, але я знаю, що ці кульки такого темного кольору – це м'яско. Смачно. Дуже смачно. Це 10 із 10. Хлібчик. Ще раз давайте це м'яско знайдемо. Угу. Я зрозумів, чому воно тверденьке. Тому що його потрібно 9 хвилин запарювати. Я взяв якесь м'ясо на дні, там воно десь застряло, і воно трішечки таке хрустке ще було, воно ще не розпарилось. Тому що вівсянка була 3 хвилини запарювалась, ми її швидко оглянули. Тут треба було ще їм постояти, але це настільки смачно. Ось ще таке м'яско. Зараз м'ягеньке попалось. Дуже смачно. Немає ніякого консерванту, немає оцього американського запаху. Запах взагалі тут вершковий. Блін, дуже смачно, дуже-дуже смачно. <laughs> Знову м'ясо, о, скільки його тут. Дуже смачно. Не перевершено. 10 із 10, за м'яско окремо 12 із 10. Залишилась у нас паста з куркою. Зараз її тут перемішаємо і висипемо на тацю. Можливо, води я трішечки переборщив, можливо, ні, можливо, такий подлівка тут. Ну, я наливав на глаз. Я наливав на око, чи як. По запаху незрозуміло. Таке, знаєте, немов, здається, як приправа 10 овочів, але знову ж таки вершково. Ну, тобто воно таке якесь дуже ніжне. Не скажу, що воно якось там сильно апетитно виглядає, але нормально. І дивіться, тут якісь такі штуки є, немов воно в яйці якомусь. Немов це жовточок, отакі маленькі-маленькі-маленькі шматочки жовтенького чогось є, вони везде, ну, вони всюди. Немов перемішували тут яйце, і це типу такий жовточок. Ось дивіться, шматочок курочки є, макарони є, морква є, бульйончик є. Куштуємо.
Угу. Це смачно, це ніжно. Не вистачає перцю. Можливо, забагато води. По м'язку, ось це м'язко. Морквочка, давайте там ще знайдемо якогось м'язка. Воно таке дуже-дуже мілке. Ну, курка така собі, майже без смаку. Це відчувається, що це м'ясо. Воно нормально настоялось. Це м'язко. Це прикольно. Але я б сюди додав додатково якогось соусу. За ціну на цей сухий пайок можна було б додати всередину якогось там один-два соусу або хоча б якийсь перчик для людей, які, ну, цінують якийсь там більш яскраво виражений смак. Тому ця страва мені ну, 6 із 10. Це смачно, це дуже ніжно. Я б сюди додав би більше б смаку, і це було просто от неймовірно. Підбиваємо підсумки. Отже, друзі, що можна сказати про цей сухий пайок? Що основні страви смачні, пасту треба більше додати якихось там смаків, топові снеки, топові смаколики. Печиво дуже круте, джерки також круті, пастила, вітамінки, кава є, гарячий шоколад є, хлібчик консервований, бомбезний є, тільки потрібно що? Потрібен хімічний, а хоча який хімічний розігрівач, якщо це сублімовані продукти. Просто цей сухий пайок розрахований так, нам потрібно всього 10, здається, мілілітрів. Просто сублімований пайок цей розрахований на те, що у людей десь, ну, ти на туризмі чи де біля вогнища, ну, або просто завжди знайдеш собі десь гарячу воду. Є гаряча вода, це все буде дуже смачно, неймовірно смачно. Трішки розчарував мене тактична кружка ця. Я гадав, там буде щось силіконове, гарненьке і красивеньке. Так, сквізаємо, це як по інструкції. Що ще? В принципі, все смачно, все нормально. Можливо, там можна зробити більш компактну упаковку, вакуумну. Якщо вона сублімована, вона легенька на 2800 кілокалорій, але її можна зробити, от вакуумні ці сублімовані, десь ось такі можна зробити. І 3 на добу ти їх візьмеш, воно буде по об'єму майже як оця одна на одну добу. Оцінка загальна десь 7 із 10. Потрібно зробити більш вакуумне, ну і в принципі, смачно. Давайте, напевно, навіть 8 із 10 поставимо.
8 із 10, та ще й душ. Вибачте, дивіться, який душ. Це просто поролон. Це два поролона. Це навіть можна оператору дати. Не хочеш помитися? Диви. Ось пенка. Ні, ну давайте з рук почнемо, тому що руки вже дійсно липкі від цих смаколиків, від цього всього. Дивіться, скільки пенки. Ого. Ого. І, до речі, ну я знаю душі, що не потрібно цю пенку змивати. Тобто, скоріш за все, можна отак просто помитись, гарно себе помити, і воно просто все висихає, і не потрібно змивати. За це жирний-жирний плюс. Тобто давайте все-таки 8 із 10 даному сухому пайку. Просто велика дуже ціна і велика. І мене надурили з тактичною кружкою. Все. Нагадую вам, що ви були на програмі "Військова кухня". З вами був Вадим. До нових зустрічей на телеканалі "ФРОНТ".